Ви вже бачили ось такі тестера для перевірки зв'язків оперативних пам'ятей DDR3, DDR4, DDR5. І виробник DeaZz мене продовжує балувати, не знаю, чим я тут так заслужив, заробив. Конструктор Lego для дорослих з набором всяких мілких цицьок. То є чергове доповнення до свода. І з тим потрібно буде розбиратися, що то є і як його використовувати. Будемо тим займатися. Не звертаємо увагу на шум. Міської мережі практично немає, ото на годину дали, ото задуваю наскільки можу акумулятори, тому що 5 числа в мене покинув чат кондиціонер. І зараз обігрітися нормально неможливо, і зарядитися нормально неможливо. Загалом працюємо в таких умовах, в яких можемо працювати. І сьогодні поговоримо про цінники. 330-й старенький Lenovo на сьомому поколінні з залитою клавіатурою. Занесли в один із сервісів і за ремонт того ноутбука озвучили людині в районі 5000. Тут, чесно кажучи, я навіть присів. Буває два варіанти, знаєте, відносно будь-якого ремонту або будь-якої збірки ти озвучуєш людині ціну і тобі кажуть або що так дешево, або що так дорого. В більшості що так дорого, але яка, на вашу думку, має бути ціна за заміну клавіатури ось в такому апараті? Можете поглянути, що по чому по клавіатурах, які їхні вартості і так далі. Вам скажу, що я то зробив за 2200. Це клавіатура, робота, обслуговування системи охолодження, змащування петель, підклейка одної з петлі, тобто в круг. Але недавно дивився одного з наших українських блогерів відосик короткий, коли він озвучив, скільки коштує ребол процесора на компаунді на леновській платі, тут і я присів. Тому зараз якась така чудосія відбувається з формуванням цінників, що я не знаю, що кому формувати. Пишіть в коментарях, скільки у вас коштує ось така робота. Це ще один пацієнт HP 15-EH. Так само з того самого розряду, дорого чи дешево. Значить, в людини ноутбук впав, приносили мені до Нового року. Я був завалений роботою, відмовив в ремонті, принесли після Нового року повторно. Проблема така, яка недавно була висвітлена на каналі, відсутня підсвітка на матриці. Але з тою корекцією, що вже коли принесли другий раз, розбирали ноутбук, відклеювали матрицю. Ще сказали мені, що оці проклейки, які були рідні, їх не зберегли. Не знаю, для чого вони потрібні. Є сліди, як він був Стукнутий. О, ось так, зловив фокус. Не знаю, що з того вийде. Потрібно розклеювати, перевіряти шлейф, дивитися, що з матрицею і що підкидати. Відносно, знову ж таки, цінника. Сказав людині, так орієнтовно подивившись на те, що його розбирали, подивившись на те, що, можливо, потенційно матриця не робоча. Кажу, тисяч до 5 не узгоджую. Мені сказали, ого. Ну, тут інакших варіантів я не бачу. Одне діло, коли є апарат, просто якому відбулася якась несправність. Друге діло, коли є апарат, після того, як він впав, або механічний якийсь вплив зазнав, і після того, як його ковиряли. Чи туди додали щось, чи ні. Так хто ж його знає. Давайте розпакуємо, я вже розпакований вам покажу, подивимося, чи підкидання матриці щось дасть, чи треба буде глибше лізти. В любій незрозумілій ситуації починаємо з перевірки запобіжників. Акумулятор я зняв, трохи пилу. Ну, хто б сумнівався. Живий, живий і живий. А щоб глянути опори. Так. Один має бути на 19 вольт. Решта може бути на камеру і може бути на живлення матриці. Скоріш за все, от свіч стоїть. Щастя, тут нам нема що шукати, тому розпаковуємо далі. Добре, коли за тебе вже зробили всю роботу, а воно відстає. Практично нічого вже не тримає. Всю проклейку зняли. Ті, хто пробував працювати з ноутбуком, також дуже хотіли сюди добратися. І бачимо, що однозначно відклеювали. Не знаю, що їм то дало, чи що їм то не дало, бо тут зразу треба підкидати іншу матрицю або підкидати тестер Вертьянова, дивитися, що у нас відбувається зі шлейфом. Одним словом, є декілька напрямків діагностики. Признайтеся, кому який подобається. Чи починати проміряти все, чи підкинути тестову матрицю і подивитися на результат. Ну тут добре, що не пошкоджений ні штекер, ні роз'єм. Я думаю, напевно, почнемо з підкидання тестової матриці, а далі вже по ситуації. Раз, два, три, ялиночка гори. Чи як там кажуть? А ні, ні разу. Тестер Ініта моргає, а на тестовій матриці в нас рівно те ж саме. Що і не на тестовій, що і на рідній. І до шлейфа в мене якби претензій особливих немає. Дві пари ми бачимо, цього достатньо для роботи на 60 Гц. PWM, LCD, Backlight, Enable. Типу світиться. Світиться трошки тускліше, але світиться. Один з лайфхаків, напевно, буде. Якщо немає схеми і розпіновки, як ми можемо визвонити, який в нас дасть сигнал, діодна прозвонка.
О, бачите, ми знайшли пару. Ми знайшли Enable. От таким чином ми собі фіксуємо PWM, Enable. І будемо дивитися, що на тих пінах відбувається. Що я знаю на поточний момент? У нас відсутня лінія Enable тут по нулях, контрольний п'ятачок. Це сусідня, це лінія PWM, тут присутні значення, і це вже добре, тому що PWM зазвичай уходить під процесор, а Enable приходить з мультиконтролера. Далі в нас є резистор, чи то підтяжка, чи то що, нас це менше цікавить. Далі воно йде через діод. Вірніше, навіть не так, воно приходить на діод, через діод йде на Enable. І отут у нас щось дуже цікаве відбулося. По-перше, по 13 вольтах, по так званому B+ у нас гарно стрільного конденсатора. По-друге, отут в нас, не знаю, наскільки то буде видно, так званий непропай або холодна пайка. Відповідно, поміняти, відповідно, замінити конденсатор, пропаяти оцю лінію і подивитися, чи в нас якісь будуть зміни. Тому що я тут явно бачу, як він рухається, цей резистор, бачу тут відсутність пайки, і тут щось в нас відбулося. Ну, добре, що воно не горіло в слої. І сусідній так само конденсатор. Як на мене, це вже після спроби втручання. Ну, я не думаю, що від падіння ось таке б відбулося. Тут ніби щупами хтось пробував тикатися. Окей, до роботи. Включаємося за допомогою діодної прозвонки. І хто знає, розкажіть мені, для чого раз, два, три, чотири, чотири резистора, кондьор і діод в лінії enable підсвітки. Для чого такий город нагородили і що то дає, якщо типова реалізація 1-2 резистора, конденсатор, не більше того. Та, рідна матриця до діода 3,12, після діода 2,92, Enable є, підсвітка є. Тепер можна погоджувати, продувати, прочищати. Ну і скажіть, от якщо ви берете пристрій на подібний ремонт, чи ви виконуєте тільки ремонт, чи ви зразу виконуєте обслуговування, тому що мені сумління не дозволяє брати пристрій, при цьому його не продути, не замінити термопасту, а просто виконати, скажімо так, частковий ремонт і все. Тобто я роблю загалом це все в комплексі, щоб людина отримала пристрій обслугований і так далі.